Сьогодні в студії програма про важливе народний депутат України Тарас Пастух. Пане Тарасе, вітаю вас.
Добрий вечір. Добрий вечір.
Тернополяни обрали вас народним депутатом фактично заочно. Як ви це сприймаєте?
Ну, однозначно, що я не сказав би, що заочно, оскільки в дві тисячі дванадцятому році я робив вже спробу балотуватися, і мені тоді вдалося пройти дуже багато колективів, освітянських і медичних, поспілкуватися з людьми, десь довести свою позицію. І я вважаю, що навіть на той час, коли я перший раз все-таки зробив таку спробу, досить багато людей проголосувало, підтримало мою позицію, не дивлячись на те, що все-таки тоді перемагали переважно по всіх округах кандидати, які називалися, що вони претендентами від об'єднаної опозиції. От, тому частина людей все-таки знала, частина людей, які навіть за мене агітували, це були якраз тих людей, які мені тоді вдалося переконати, але з іншої сторони я погоджуюсь про те, що дуже багато людей, які мене не знали особисто, але знали про мене від моїх друзів, від моїх колег, від моїх знайомих, і, власне, почули рекомендацію, що варто голосувати за мене, виходячи, якби люди ставили на кон свій авторитет, рекомендуючи мою кандидатуру. Тому для мене це є досить великою відповідальністю, власне, перед тими агітаторами, які виступили, які доводили мою позицію, щоб все-таки не підставити в першу чергу їхні імена, тих людей, які публічно агітували, які на вулиці агітували, які там в себе в трудових колективах агітували. Тобто це лягає досить серйозна відповідальність на плечі, тому що ці всі люди мають номера моїх, мого телефону, вони знають мою дружину, знають моїх дітей, і кожен раз, якщо би я, не дай Бог, щось схибив, вони мають абсолютно повне моральне право прийти і сказати, що він не правий, ми ж за нього якби поставили свою репутацію. Тому це є досить велика відповідальність для мене, але сподіваюся, що мені вдасться з нею справитися.
Усю передвиборчу кампанію ви були в зоні АТО. Е, от коли вас вибрали народним депутатом, ви постали перед вибором?
Повірте, що, можливо, це буде виглядати неправдиво для тернополян, тому що все-таки народний депутат, до цього багато хто йде, хто багато про це мріє, багато хто цим взагалі хворіє. От, але все-таки, ви знаєте, на фронті, я думаю, що колеги мої повернуться в скорому часі звітом, і можна буде їх запитати. Там зовсім інша ситуація. Там складно, складно фізично, складно все-таки, ну, кожного дня ти ходиш, кожної години, хвилини ти ходиш на рубежі між життям і смертю, але з іншої сторони там простіше. Там е, з людьми, своїми побратимами, ти є по одній стороні барикад, з іншої сторони є твій ворог. І немає нікого посередині, немає невизначених, немає до певної міри того лукавства. Навіть якщо в нас виникали якісь такі своєрідні протиріччя, то це були, ну, якісь наші маленькі своєрідні суперечки, але коли була команда на виїзд, всі, кожен займав своє місце, і ми працювали злагодженою командою. І я знав, бо якби до цього часу займався вже політикою не перший рік, про те, що є З ситуації, де є біле і чорне, попаду в ситуацію, де є дуже великий спектр кольорів, де дуже багато людей, які будуть приходити і казати, що вони є твої друзі, що вони тебе підтримують, і ти будеш повинен бути весь час готовим до того, що вони, можливо, одні з перших, які тобі встромлять ніж в плечі. Тому ця ситуація була якби неоднозначна, і саме гірше, що для мене найважче, можливо, було, це все-таки те, що на фронті в мене з'явилася якби друга сім'я оцих моїх побратимів, які там залишаються. І повірте, що так само, як їхав з дому, важко було лишати дружину, дітей, батьків, так само, як виїжджав звідти, повірте, що без, кажуть, скупої чоловічої сльози це не відбулося. Тобто це прощання було таке, як, ну, звичайно, що я цих речей не хочу припускати, але от собі уявити, що ти приїдеш до хлопців, повернешся через тиждень, через два, тому що я там вже не один раз був, кожного разу стараюся поїхати, допомогти чимось хлопцям, і не дай Бог собі уявити ситуацію, що ти приїхав, а когось вже не застав там. Тобто це надзвичайно було морально важко. Ну, але сподіваюся, що ці побоювання не здійсняться, хлопці повернуться звітом з перемогою, і відповідно ми їх тут зустрінемо як свої герої, а мені вдасться виконати ту місію, яку і вони в тому числі поклали на мене. Повірте, що саме тяжче, від мене ця смс-ка зберігається на телефоні, і вона постійно, я її перекидаю, що вона була одна як з перших з мене, коли один з моїх друзів написав е, таку фразу «Желаю тебе удачного боя, брат. Поверь в то, что ты ввязался, намного э, тяжелее войны. Мы верим в тебя». І от е, це для нас там не було значення російської це мови, української мови, тобто ми там всі відчували себе українцями. І от я думаю, що це довіра, яку хлопці мені надали, вона не дозволить мені схибити, відійти від тої довіри.
Ну, власне, ви вже приступили до виконання депутатських обов'язків і вибрали для роботи комітет, який має велике значення в, в сучасних умовах українських. Розкажіть, в чому буде ваша полягати там робота, на що буде в основному скеровувати свої сили?
Перебуваючи безпосередньо в зоні антитерористичної операції, ми дуже багато стикалися з такими речами, які, я думаю, що в нормальній країні не стикнеться жодна війна. Коли твій супротивник воює на сучасних видах озброєння, а нам роздавали зразки зброї шістдесятих, сімдесятих років. Тобто, коли наші снайпера працюють з ес ве де, яка там, ну, дуже ідеальний снайпер має бути, який буде працювати на відстані кілометр, проти нас працюють снайперські групи, які можуть вистрілювати до двох кілометрів. Тобто зрозуміло, що ми дуже багато в чому країна кидає хлопців на передову, вже наперед готуючись до того, що вони можуть з неї не повернутися. Тому в першу чергу, що мені хочеться зробити, не хочеться, а які в мене є завдання, які поставлені, це надати можливість хлопцям освоїти сучасну зброю. І повірте, що ми вже в цьому плані почали працювати, тому що є українські зразки, це безпосередньо підприємство «Форт», яке їх випускає. Але виникає у нас друга проблема. Зразки є, але вони не стоять на озброєнні української армії. І процедура постановки на озброєння, вона вимагає процедури проходження кількох років. В той час, коли в нас йде війна, і в нас немає просто-напросто цього часу. Тому законодавчо оці всі перешкоди, їх треба однозначно перебирати. Друге питання. Ми зараз затвердимо бюджет. Для того, щоб закупити якусь одиницю зброї чи навіть банальну кулю, то нам потрібно оголосити тендер. І, відповідно, ми це отримаємо там через сорок п'ять днів, через місяць. Щоб заправити завтра Б Т Р чи першого січня, чи другого січня літрою солярки, нам знову потрібно оголошувати тендери. Ну, то зрозуміло, що ми, у нас цієї розкоші часової немає. І зараз це максимально законодавчо треба зробити таким чином, щоб спростити для армії, для Служби безпеки, для Національної гвардії всі ці перешкоди, які існують на сьогоднішній день. Тому це як перша є задача. І друга задача все-таки е, спробувати перевести армію на чуть-чуть крок вперед, тому що е, от якщо ми бачимо війни, які відбувалися, які вели Сполучені Штати Америки, е, людина ставилася вже аж у самому останньому ряді бою. Працювала авіація, працювали безпілотники, працювала артилерія, йшла бронетехніка, після того вже йшли люди. Нас навпаки, люди кидалися вперед. Тому от зараз я дуже багато часу приділяю, якраз дуже багато є волонтерів, людей, які досить інтелектуально грамотні, технічно грамотні, які ми зараз робимо дуже багато технічних розробок в плані якраз безпілотної розвідки. І якраз намагаємося зараз створити окремий підрозділ, які будуть цим займатися, для того, щоб не розвідника посилати під снайперські кулі, тим більше зимою, де немає навіть за що заховатися, а це працювати безпілотною авіацією. Втратимо, ну Бог з ним, втратимо там одну, дві, три тисячі доларів, але збережемо життя людини. Тому я думаю, що це зараз будуть основні пріоритети діяльності.
Ви зараз продовжуєте їздити в АТО. Яка зараз там ситуація? От, бо ми бачимо тільки через телебачення і через інші ЗМІ.
Ну, однозначно можу сказати, що останніх десь днів, напевно, сім-вісім, е, все-таки е, кількість і масованість обстрілів, які проводилися, вона дещо зменшилася. Але вона не припинилася. Тобто все рівно намагаються прицільно попасти меншою кількістю залпів, але прицільно намагаються вирахувати наші блокпости, наші позиції. І саме гірше, що воно не дає нам можливості працювати у відповідь. Тобто оці перемир'я, у нас завжди навіть був такий, ну, якби погана засторога. Якщо, бо ви бачите, що це вже не перше перемир'я, яке підписується. І ми як тільки десь в інтернеті бачили, що підписують чергове перемир'я, ми готувалися до війни. Тобто ми знали, що тільки після того підпису вже або починати зариватися, що зараз почнеться обстріл, або готувати десь свої залпи до відповідей. Тобто це робилося тільки для того, щоб нас якби заспокоїти, в свою чергу дати можливість понастріляти, провокувати завжди цю ситуацію. Тому воно зараз і так само до певної міри відбувається. Це з однієї сторони, з другої сторони, Те навіть для чого ми їздили, щоб показати людям про те, що є одні, хто воює, хто відстоює честь країни, не те, що честь країни, незалежність країни, територіальну цілісність країни, а є інші, які починають на цьому заробляти. Тобто, навіть як я вже говорив на, сьогодні на прес-конференції, коли е, жовтень, початок жовтня, поодинокі машини їздили по дорозі, сьогодні це вже, можна сказати, автобан Київ-Одеса. Там, де йде машина за машиною, фура за фурою, і це не там стоїть питання, що там чи вугля, чи дрова, чи інше. Це вже йдуть всі продукти харчування, це йде абсолютно вже нормальна діяльність там, з будівельними матеріалами, які завозяться туди, в ту сторону. І тому наші хлопці, які там стоять, в них виникає абсолютно е, закономірне запитання. А що у нас відбувається? Це війна, чи ми вже визнали, що це є вже не наша територія, що ми вже з нею починаємо співпрацювати, вже якісь економічні контракти підписуються, інше, інше. Тобто, то для чого ми тоді тут стоїмо? Давайте виставляємо кордон, визнаємо, що це є не наше, і припиняємо ту війну. Або з іншої сторони ми це все обрізаємо, розуміємо, що це йде війна, зачищаємо ці всі групування, які сюди зайшли, виходимо на кордони України і тоді наводимо ті порядки, які там є. Забезпечуємо гуманітарною допомогою, забезпечуємо газом, електроенергією, починаємо відбудовувати інфраструктуру.
Була ситуація з гуманітарною допомогою Ахметова.
Так, була та. Тобто ситуація якраз в чому, власне, полягала? Сьогодні я так зрозумів, що пан Ахметов хоч вирішив показати на Донбасі, що він є там, напевно, єдиним царем, який здатний вирішувати всі проблеми. І він почав якби маніпулювати ситуацію. Тобто, коли держава Україна формує свій гуманітарний конвой, відправляє безпосередньо грузи, які мають дойти в Донецьк, Луганськ, роздати тим людям і тим самим показати, що Україна не забула про своїх людей, то на блокпостах сепаратисти перекривають і не пропускають жодної машини, розвертають. З іншої сторони, з території України, причому ще є дуже велике питання до самого призначення вантажу, тому що коли ми приїхали на блокпост і нам показали накладні, які супроводжували даний груз, це була відгрузка з гуртового складу «Бруснічка» на роздрібні магазини «Бруснічка». Просто, можливо, тернополяни не знають, це мережа, є власником, торгова мережа, власником якого є сам Ренат Ахметов. От. І на запитання, коли приїхав начальник Служби безпеки, куди це все прямує, ну я не знаю, це десь там, це, це на стадіон, на Донбас-арену, а ми питаємо, а чий це зараз стадіон, хто його охороняє? Ну, я не знаю, це не це, але якби вся Україна знає про те, що там зараз стоять бойовики батальйону «Восток». Тому виникає закономірне питання, якщо туди ви везете, не роздаєте людям, то чи це не є призначення для бойовиків, раз, чи це не є призначення для магазинів, два. А якщо це мав йти гуманітарний груз, то напишіть, що це є гуманітарний груз накладних, які призначені для цього. Цього не відбулося.
І з іншої сторони, те, що навіть Ахметов зараз через різні засоби масової інформації намагається маніпулювати цими речами, то ми говорили, нема проблем, давайте ми робимо спільний конвой. Є держава, у нас же є ж Мінсоцполітики, у нас є дуже багато волонтерів, які підключаються, ми готові сформувати машини. Давайте ви долучайте свої. Ми беремо Червоний Хрест, місію О Б С Є. Треба, я готовий сам туди їхати. Е, є якийсь там громадський контроль, і ми виїжджаємо, пороздаємо дійсно потребуючим людям, а не будемо забезпечити черговий раз бойовиків, які будуть проти нас воювати.
Власне, сьогодні українці не дуже розуміють ту ситуацію, коли країна економить, затягує паски, а держава продовжує дотувати території на Сході, які, населення якого, скажімо так, українцями себе вже не вважає.
Ну, я думаю, що ви вже чули цифри міністра фінансів, яка озвучила до двохсот мільйонів доларів, які ми кожного місяця передаємо на Донбас. В той же самий час ми туди передаємо електроенергію, ми туди передаємо газ. Цим всім користуються, зрозуміло, що за це ніхто не платить абсолютно. Але зовсім інша ситуація, коли до наших пенсіонерів, якщо вони за газ, за світло, за воду не заплатять, їм прийдуть, відключать. Тому тут є однозначно, що нам потрібно визначити чітко статус цих територій, нам потрібно чітко сказати, що це йде війна, і з цієї території відноситись як до такої, яка є нашою, але на сьогоднішній день на ній перебуває ворог. От коли ми ворога звідси виведемо, тоді далі ми почнемо відбудовувати свою інфраструктуру.
Власне, які б, на вашу думку, мали бути кроки влади, щоб цю ситуацію якось нарешті вирішити, або принаймні привести це в, в ті умови, щоб хоча б було сподівання на щось краще, бо воно зараз зависло в, такі, в такому положенні.
Я, я думаю, що це абсолютно ідентичні кроки, як і взагалі в цілому в Україні. Потрібно перекрити бізнес всіх нечесних на руку там, корупціонерів, працівників різних державних структур, контролюючих. Тобто все те саме, що відбувається в Україні. Перекрити ці всі контрабанди, от однозначно на війні почали заробляти аналогічним чином. Ну хто забороняє? Якщо приходить директива на блокштаби, що буде такий-то, такий-то підприємець, звести цеглу через блокпости, забезпечити перепуск і навіть не переглядати машини. То це ж не придумав якийсь там командир роти чи командир батальйону. Це пішла директива зверху по всіх блокпостах. Виникає питання, яким чином той приватний підприємець вирішував питання з тими генералами, які спускають ці директиви. Для нікого не секрет про те, що цей рух давно відбувається. Для того, що навіть той алкоголь, який закуповується на території України, коли ми зупинили, до речі, одну з машин, один з автомобілів біля тих автомобілів, які були з фонду Ахметова, по накладних, те, що ми бачили, був чек, який пробитий з касового апарату, десь приблизно на півмільйона, це по цигарках було. І по накладних, от хто займається торгівлею, знає, що існує, коли друга схема, друкується накладна, зверху обривається шапка, на кого це виписується. І от по цих накладних було ще десь на півмільйона цигарок. Тобто в одному бусі їхав, можна сказати, мільйон.
І от виникає питання, а де наші правоохоронні, де наша податкова, де наша служба безпеки, де наші розвідувальні органи. Тобто це не є завдання армії чи батальйонів добровольців ці всі документи перевіряти. Ми повинні перекрити блокпост, не пропустити сепаратистів, не пропустити провезення зброї і інших речей. А цими речами повинні займатися наші структури. Чому вони не працюють? Вони просто не вміють працювати, чи вони зацікавлені в тому, щоб не працювати? От я вважаю, що в першу чергу ці питання, от коли вони зможуть дати на них відповіді, а я впевнений, що це вони мусять зробити досить швидко, тому що на наступний тиждень ми будемо вже проходити відповідні заслуховування, це направляється відповідно депутатське звернення і безпосередньо той законопроект, який ми зараз хочемо посилити, якраз цей статус території, підняти це питання, щоб воно було виокремлене, і для того, щоб ми дійсно заборонили будь-які економічні стосунки з тимчасово окупованої території, вона якраз поставить оцей рубіж. Коли ми перекриємо канали заробляння нечесним на руку, тоді там пропаде ресурс, за який фінансують бойовиків, тут пропаде інтерес до війни, тому що вона вже стає економічно вигідною декому, і от тоді вже можна говорити про те, що ця війна тоді має шанс закінчитися.
Що ж, будемо сподіватися, що це станеться дуже скоро, так?
Ну, я думаю, не будемо сподіватися, ми будемо все для того робити, щоб це максимально швидко закінчилось, для того, тому що кожен день, на жаль, для нас йдуть якісь втрати. І ми повинні розуміти, що нам доведеться за них відповідати перед матерями, перед дружинами, перед батьками, братами і так далі. Тому це повинно бути розуміння кожного політика і кожного чиновника, який сидить на своєму місці. Тому я думаю, що ці портрети майданних сотень, тих хлопців, які вже не повернулися звідти, для кожного чиновника не портрет президента має висіти, а от якраз портрети тих хлопців мають висіти в кабінетах і кожного дня нагадувати, чому він там знаходиться в тому кабінеті.
Що ж, я вам дуже дякую, що ви до нас сьогодні прийшли.
Дякую вам.
Дякую вам за розмову. Нашим глядачам дякую, що були з нами. До побачення.
Дякую, до побачення.